Рада вас бачити на нашому новому уроці. Сьогодні ми з вами працюємо з темою Krankenhaus und Krankheiten. Це вже шостий модуль, і я вважаю, що це буде прекрасно, ну як чудова така доповнююча тема для того, щоб а, ви відчули, що тих знань, які ви маєте, вже, в принципі, більш-менш достатньо навіть для того, щоб е, пробувати е, здавати тест. Це е, шостий модуль із шістнадцяти, тому це тільки там буквально третина цього підруч-, підручника, це потрібно розуміти. Але цих знань, е, коли ви наберете з цієї лексики, з теми, з теми Krankenhaus, вона дуже важлива, вона одна з найважливіших, е, ця тема, тому що дуже часто під час екзамену задають такі питання, а що би ти робив, а як ти будеш поводити, або оберіть там ситуацію, діалог там в лікарні, або розкажи, що там, що відбулося з людиною. І ось ці моменти, вони саме націлені на екзамен. І коли ви проходите ось цю тему Krankenhaus, то ви а, вже себе більш-менш підготували до цього діалогу. Окей? Тому сьогодні ми почнемо з цієї теми, і я вас вітаю, тому що шостий модуль – це вже досить велика кількість інформації, яку ви отримуєте і яку ви, ви вже отримали. А, звичайно, курс бе один, він такий досить об'ємний, і ми підемо далі, тобто будуть, будуть ще уроки далі і далі. На наступному курсі ви будете приєднуватися до наступного курсу, а, але те, що ви вже маєте, це вже дуже цінні і крутезні знання. І ви вже з ними можете себе пробувати в, навіть в здачі екзамену, пробувати прослуховувати аудіо, при-, звикати, звикати до структури екзамену і вже себе націлювати на екзамен, тому що ту лексику, яку ви тут вже взяли, та граматика, ну, звичайно ж таки, там граматика буде ще цікавіша на наступні, <laughs> на наступних курсах з рівня бе один, але навіть та граматика, яку ви маєте вже, вона цінна і вона приміняється вами, і ви зможете її примінити на екзамені. Тому я вас з цим вітаю. Наша задача зараз дойти до завершення цього курсу, і якщо у вас буде бажання, то ви продовжуєте далі йти до наступних тем, до наступних, скажімо так, до наступного такого етапу підготовки до бе один. Але вже ось ці дев'яносто три уроки, чи скільки у вас буде тут в курсі, я не знаю точно, але приблизно стільки, вам вже цього достатньо для того, щоб себе комфортно почуватися в розмові на рівні бе один, в письмі на рівні бе один, в граматиці на рівні бе один. Ви вже молодці, ви вже крутезні. І так, звичайно, я рекомендую пройти всі курси, які будуть далі записані з рівня бе один, для того, щоб ви вже повноцінно відчували сили здавати цей екзамен.
А, але те, що ви зараз будете мати, цього вже буде більш-менш достатньо. Ви вже молодці. Для розмови, якщо ви будете ці всі фрази anwenden, приміняти так, на практиці, то люди будуть відчувати, що у вас є бе один. А, окей. І також, знаєте, я хочу сказати, що паралельно із курсом бе один я всім рекомендую проходити курси по граматиці окремо. Там, де ми беремо книгу по граматиці і її штудіруємо. Угу, її штудіруємо. Тобто там береться кожна тема, ми глибоко пропрацьовуємо кожну тему з граматики. Там купа різних вправ на кожний граматичний аспект. Якщо, наприклад, ви хочете здати тест вже, то ви можете замість, наприклад, продовження цього курсу бе один наступних рівнів, ви можете взяти курс якийсь по граматиці, взяти основні теми на рівні, рівні бе один, ну, вам підкажуть, ви звернетесь до нас і вам підкажуть, які це теми і який курс вам підійде. І навіть коли ви пройдете просто ось ці граматичні теми, і плюс ось цей курс, який ви зараз проходите, то, в принципі, цього також буде достатньо для здачі бе один. Або йдіть просто далі по цій книжці на рівень бе один два. Угу. Ну, а, і хочу сказати, що в нашій системі, в нашому, в моєму, в моєму навчальному такому середовищі ще створюються курси саме методики, яку, ну, яка моя авторська, я створюю за нею курси, це, це не цей курс, це методика називається I Speak. Тут ми йдемо за книгою а, Linie, і я вам всім рекомендую її придбати, тому що, ну, ті, хто створили цю книгу, вони просто молодці, умнічки, і вони, я, ну, дуже а, ну, керуюся своєю повагою до тих, хто а, створив цю книгу. Я всім своїм учням рекомендую придбати цю книгу для того, щоб вона була у вас в доступі, для того, щоб ті, хто її створював, дійсно отримували за це, ну, гарні дивіденди. І паралельно я розробляю свій курс I Speak. Цей курс, він націлений для тих, хто хоче саме розмовну мову тренувати. Тому, якщо вас цікавить не тільки здача бе один, а саме тренуватися говорити, то, будь ласка, зверніться до нас, ми підберемо для вас курси з розмовної тематики, де ми говоримо. Онлайн, ось так, онлайн, але вони побудовані так, що ви тренуєте всю лексику, всі фрази, цілий урок ми просто говоримо. Ми дуже рідко там звертаємось до текстів, аудіо, письма і так далі, але саме акцент іде на говоріння. Тому, якщо вам або комусь із ваших знайомих це буде актуально, то я вас запрошую зробити нам запит, щоб ми підібрали курс саме з розмовної методики для вас. Дякую вам.
І ми продовжуємо. Тож ми переходимо до теми Im Krankenhaus, в лікарні. І ви бачите зараз ситуації, які траплялися з людьми, щось тут відбувалося. Я думаю, що спочатку ми послухаємо аудіо, і ви спробуєте для себе зрозуміти, що там відбулося. Окей? Дивимось на картинки і намагаємося зрозуміти, які ситуації, що там відбулося, що про це говорять спікери, до якої картинки ця ситуація зараз описується. Окей? Тож почнімо слухати.
Kapitel sechs. Im Krankenhaus. Aufgabe eins b und C. Gespräch eins.
Ich habe heute um zehn Uhr dreißig einen Termin.
Gut. Können Sie mir bitte Ihre Versichertenkarte geben?
Hier, bitte.
Moment. Frau Ebner, richtig? Wer hat Sie zu uns überwiesen?
Mein Hausarzt, Doktor Heidegger. Hier ist die Überweisung.
Gegen was sind Sie allergisch?
Katzen. Ich liebe Katzen.
Das kann ich verstehen, Frau Ebner. Nehmen Sie bitte Platz.
Dauert es lang?
Угу. Так, побачили, яка, до якої картинки це може відноситися? Ага, окей. Давайте ще раз прослухаємо тож, теж аудіо, дивимося на картинку і намагаємось домалювати, що там відбувається.
Kapitel sechs. Im Krankenhaus. Aufgabe eins b und C. Gespräch eins.
Ich habe heute um zehn Uhr dreißig einen Termin.
Gut. Können Sie mir bitte Ihre Versichertenkarte geben?
Hier, bitte.
Moment. Frau Ebner, richtig? Wer hat Sie zu uns überwiesen?
Mein Hausarzt, Doktor Heidegger. Hier ist die Überweisung.
Gegen was sind Sie allergisch?
Katzen. Ich liebe Katzen.
Das kann ich verstehen, Frau Ebner. Nehmen Sie bitte Platz.
Dauert es lang?
Угу. Weiter.
Gespräch zwei.
Ist es schlimm, Herr Doktor?
Nein, aber es sieht nicht gerade schön aus. Aber sehen Sie selbst, hier auf dem Röntgenbild. Es ist nichts gebrochen, das ist gut. Wie ist es denn passiert?
Ich bin mit dem Fahrrad gestürzt.
Aha. Ich gebe Ihnen jetzt eine Spritze, dann reinigen wir die Wunde und dann nähen wir sie. Das wird schon wieder. Achtung, jetzt kann es ein wenig wehtun.
Угу.
Яка картинка? Спробуйте здогадатися. І ще раз слухаємо.
Gespräch zwei.
Ist es schlimm, Herr Doktor?
Nein, aber es sieht nicht gerade schön aus. Aber sehen Sie selbst, hier auf dem Röntgenbild. Es ist nichts gebrochen. Das ist gut. Wie ist es denn passiert?
Ich bin mit dem Fahrrad gestürzt.
Aha. Ich gebe Ihnen jetzt eine Spritze, dann reinigen wir die Wunde und dann nähen wir sie. Das wird schon wieder. Achtung, jetzt kann es ein wenig wehtun.
Угу, окей. Далі, слухаємо далі, шукаємо картинку, намагаємось зрозуміти.
Gespräch drei.
Na, Martin, du siehst schon wieder viel besser aus. Hast du noch Schmerzen?
Es geht. Aber die Medikamente helfen und morgen darf ich endlich aufstehen.
Ah, das ist gut. Übrigens kann ich dir etwas besorgen. Zum Trinken, Comics, was zum Lesen, was Süßes. Hast du einen Wunsch?
Oh ja, hol mir bitte ein Comicheft. Und eine Flasche Orangensaft.
Das mache ich gleich. Bin bald wieder da. Und du? Hast du auch einen Wunsch?
Ja, danke. Vielleicht eine Schokolade. Ich brauche jetzt.
Угу. Noch, noch einmal.
Gespräch drei.
Na, Martin, du siehst schon wieder viel besser aus. Hast du noch Schmerzen?
Es geht. Aber die Medikamente helfen und morgen darf ich endlich aufstehen.
Ah, das ist gut. Übrigens kann ich dir etwas besorgen. Zum Trinken, Comics, was zum Lesen, was Süßes. Hast du einen Wunsch?
Oh ja, hol mir bitte ein Comicheft. Und eine Flasche Orangensaft.
Das mache ich gleich. Bin bald wieder da. Und du? Hast du auch einen Wunsch?
Ja, danke. Vielleicht eine Schokolade. Ich brauche jetzt.
Mhm. Okay, suchen wir äh, ein Bild. Ja. Okay, nächste. Äh, eine Sekunde. Okay, hören wir noch ein Gespräch.
Gespräch vier. Wie geht es Ihnen heute?
Besser, danke. Wann kann ich denn nach Hause gehen?
Das kann ich noch nicht genau sagen. Aber ich denke, dass Sie schon noch drei, vier Tage bleiben müssen, damit wir noch ein paar Untersuchungen machen können.
Ach so, schade. Ich schlafe hier so schlecht.
Läuten Sie doch einfach in der Nacht, dann bekommen Sie eine Schlaftablette. Dann können Sie bestimmt schlafen.
Ага. Okay, hören wir noch einmal.
Gespräch vier. Wie geht es Ihnen heute?
Besser, danke. Wann kann ich denn nach Hause gehen?
Das kann ich noch nicht genau sagen. Aber ich denke, dass Sie schon noch drei, vier Tage bleiben müssen, damit wir noch ein paar Untersuchungen machen können.
Ach so, schade. Ich schlafe hier so schlecht.
Läuten Sie doch einfach in der Nacht, dann bekommen Sie eine Schlaftablette. Dann können Sie bestimmt schlafen.
Mhm. Und noch ein Gespräch.
Gespräch fünf.
Herr Schneider, hier ist das Essen für Sie. Guten Appetit.
Danke, aber ich habe eigentlich gar keinen Hunger.
Aber Sie müssen wieder beginnen, mehr zu essen. Sie brauchen Kraft. Das sieht doch gut aus.
Ja, schon.
Und jetzt nehmen Sie gleich noch Ihre Medikamente, Herr Schneider.
Das mache ich später.
Nein, nein, die müssen Sie vor dem Essen nehmen. Ich bringe Ihnen noch ein Glas frisches Wasser.
Danke. Ich hoffe, dass die Tabletten auch wirken.
Mhm. So ist ein Bild, ja. Und hören wir noch einmal.
Gespräch fünf.
Herr Schneider, hier ist das Essen für Sie. Guten Appetit.
Danke, aber ich habe eigentlich gar keinen Hunger.
Aber Sie müssen wieder beginnen, mehr zu essen. Sie brauchen Kraft. Das sieht doch gut aus.
Ja, schon.
Und jetzt nehmen Sie gleich noch Ihre Medikamente, Herr Schneider.
Das mache ich später.
Nein, nein, die müssen Sie vor dem Essen nehmen. Ich bringe Ihnen noch ein Glas frisches Wasser.
Danke. Ich hoffe, dass die Tabletten auch wirken.
Угу. Окей, sehr gut. Так, і тепер ми переходимо до вправ. А ваше домашнє завдання – прослухати ці діалоги ще декілька разів, обрати один діалог, один із них, і прописати те, що ви там почуєте. Це дуже важливо зробити спочатку, перед тим, як ми його перевіримо. Так, ваші навички е, слухання, вони просто е, ну, набагато стають кращими. Ви намагаєтесь впізнавати слова, ви намагаєтесь їх написати, вони будуть правильно, неправильно написані, то вже таке, то неважливо. Ми на наступному уроці перевіримо все це щодо, прав... ну, щодо правопису. Ви побачите ці тексти і зможете себе перевірити. Але ось цю вправу, слухання і письмо виконайте вже зараз, вже сьогодні. Окей? Після цього уроку обов'язково сядьте і пропишіть на слух один якийсь діалог, який ви тут почули. І пишіть його. Окей? Можете в коментарях, можете собі в зошитах. Це дуже-дуже важливо. І переходимо далі. Тут у нас є слова. Угу. Also, die Wunde reinigen und nähen. Як ви думаєте, що це таке?
Die Wunde reinigen und nähen. Рану очистити і зашити. Reinigen. Угу. Очистити und nähen – зашивати. Далі. Die Versichertenkarte. Die Versichertenkarte. Що це таке? Ну, страх, страхування, так? Картка страхування. Die Verletzung. Die Verletzung. Що це може бути? Die Verletzung. Це поранення або е, ну, повреждення, зараз я скажу. Verletzung, як це українською? Угу. Так, поранення, травма. Травма, пошкодження. Ось. Тобто die Verletzung – це пошкодження або травма. Угу. Die Verletzung. Allergisch sein gegen. Що це значить? Allergisch sein gegen. Бути алергіком проти чогось, вони кажуть так. Gegen. Тобто мати алергію на щось або бути алергіком проти чогось там. У нас в даному випадку було Katzen. Вона каже, вона любить киць, кицьок, але у неї алергія на них. Gegen, allergisch sein, gegen і потім далі. Das Röntgenbild. Що це таке? Das Röntgen, äh, Röntgenbild. Рентген. Рентгеновий, рентгенівський знімок. Так? Das Röntgenbild. Проговоріть це разом зі мною. Угу. Далі. Untersuchung, а, eine Spritze geben. Eine Spritze geben. Зробити укол е, українською, я думаю, так. Зробити ін'єкцію. Так, ну, зробити ін'єкцію. Eine Spritze geben. У нас є шприц, так, і дати шприц, тобто ін'єкцію зробити. Скажіть це ще разом зі мною. Eine Spritze geben. Eine Spritze geben. Угу. Далі. Stürzen. Stürzen. Що це може бути? І згадайте, будь ласка, можливо, ви пам'ятаєте, в якому контексті було використано це слово gestürzt. Stürzen. Нагадайте мені. М?
Це як падати, спотикатися, впасти, ну, споткнуться, впасти. Stürzen. Вона впала з велосипеду. Gestürzt. Stürzen. Угу. Засоціюйте ось це слово stürzen, велосипед, падати з велосипеду. Stürzen. І далі. Es ist nichts gebrochen. Es ist nichts gebrochen. Що це таке? Нічого не зламано. І це добре, він там каже, лікар каже. Нічого не зламано, не зламано, тому це добре. Es ist nichts gebrochen. Скажіть це вголос. Es ist nichts gebrochen. Далі. Untersuchungen machen. Untersuchungen machen. Як ви думаєте, що це таке? Згадайте, в якому контексті це було використано. Untersuchungen. Обстеження робити. Робити ще обстеження. Угу. Це було для, для жіночки ось тієї, яка запитала, чи через скільки днів вона може йти додому. А вони кажуть, wir müssen noch einige Untersuchungen machen. Огляд зробити, обстеження. Угу. Так. Окей. Далі. Die Überweisung. Die Überweisung. Пам'ятаєте, в контексті грошей це у нас було überweisen, це пере, пе, а, пересилання грошей, тобто перевод з карти на карту, переказ, о, переказ з карти на карту, die Überweisung. А тут в цьому контексті die Überweisung – це як направлення від е, лікаря. Die Überweisung. І в е, діалозі вони запитували, е, хто вас, ну, типу, направив? Überwiesen. Überweisung, überwiesen. Порекомендував, направив. Schmerzen haben. Schmerzen haben. Was ist Schmerzen haben? Щось е, боль, болить. Мати болі якісь, тобто щось болить. Keinen Appetit haben. Keinen Appetit haben. Не мати апетиту. Viel besser aussehen. У нас тут дуже часто, декілька разів було, була фраза Du siehst schon gut aus, типу гарно виглядаєш. Aussehen, виглядати. Набагато краще виглядати. Або Sie sehen schon gut aus, ви вже гарно виглядаєте, schon besser aus. Тобто sehen і aus відділяємо префікс. І слово sehen відмінюється як? Ми скажемо ich sehe aus, du siehst aus, er, sie, es sieht aus. Угу. Запишемо це, чи пам'ятаєте? Давайте запишемо. Так, зараз на секунду. Aussehen.
Aussehen – виглядати. Aussehen – виглядати. Відділяємо префікс ich sehe aus, du siehst aus, ти виглядаєш. Er, sie, es sieht aus. І все між aus сюди все, все становиться. Тобто ich sehe besser, viel besser aus. Oder du siehst viel besser aus. Сюди встають інші слова. Тому що aus, відділяємо префікс, іде в кінець речення. Ну, в кінець частини цієї, там, де є слово sehen. А, wir sehen aus. Ihr seht aus. Und sie, sie sehen aus. Угу. Окей. Aussehen. І також, а, коли ви будете див- слухати ці а, діалоги ще раз, там буде, ну, там під картинкою буде слово таке was geschieht. Geschieht – це passiert, was passiert, was geschieht. Geschehen – це синонім до слова відбуватися, passieren. Was ist hier geschehen? Що тут відбулося? Was ist hier passiert? Що тут відбулося через це минулий час? Але в теперішньому часі це слово також неправильне. І ми кажемо там ich geschehe, du geschieht. Du geschießt. Du geschießt. Er, sie, es geschieht. Відбувається. Geschieht. О. Er, sie, es geschieht. Далі wir geschehen, там, да, далі пішло. Geschehen, geschehen, ihr geschieht, там geschieht, sie, sie geschehen. Угу. Так, geschieht. Можна тут додати, можна тут додати geschieht або geschieht. Також можна, може бути так. І так, і так правильно. Так, можна тут і так, і так, можна і залишити е, можна прибрати, тобто тут як ви хочете, geschieht, можна так. І хочу сказати, що зі словом empfehlen рекомендувати дуже схоже, так, дивіться, ich empfehle, я рекомендую, du empfiehlst, er, sie, es empfiehlt, wir empfehlen, ihr empfehlt, sie, sie empfehlen. Тут також у нас іде geschieht, geschieht, змінюються ці форми. Окей. Так, молодці, повертаємось далі.
А тепер дивимось на наступне слово, це Medikamente nehmen. Medikamente nehmen. А, пам'ятаємо про слово nehmen, що з ним відбувається? Нагадайте мені. Нагадайте, ich nehme. Nehmen. Ich nehme, du, du nimmst. Я приймаю медикаменти, ну, якісь, е, ти приймаєш медикаменти, я приймаю там медикаменти, а, ліки, ліки. Медикаменти — це ти приймаєш, там, я приймаю ліки. Ich nehme, du nimmst. Er, sie, es nimmt. Wir nehmen, ihr nehmt. Ви приймаєте ліки, так, ihr nehmt Medikamente. Und sie nehmen. Угу. Згадайте, будь ласка, цю, цю, це правило, коли ich nehme, du nimmst. Угу. Er, sie, es nimmt. Це важлива така штука. Хоп, виділяємо. І нагадуємо собі, що в діалогах ви будете бачити du nimmst, er, sie, es nimmt. Ich sehe, du siehst, er, sie, es sieht. Повертаємось, повертаємось. Так, Medikamente nehmen. Далі in der Nacht läuten. Що це таке in der Nacht läuten? Läuten. Läuten – це дзвонити. Тобто ви вночі покличте, покличте вночі або подзвоніть, тобто якось якісь сигнали подайте. In der Nacht läuten. Там було, там була фраза, що я не можу, вона не може спати вночі. Вони кажуть, läuten Sie in der Nacht und dann а, bekommen Sie там Schlafmittel, якісь снотворні а, штукенці. Окей. Я думаю, на сьогодні поки що достатньо. Я вас запрошую зараз зупинити це відео і прочитати ці фрази ще раз самостійно. Просто зупинити це відео і прочитати їх вголос, так, щоб ви потренували саме їх вимову. Давайте разом це зробимо, і потім ви самостійно, або повторюйте просто за мною, прямо зараз. Die Wunde reinigen und nähen. Повторіть декілька разів. Die Versichertenkarte. Die Verletzung. Allergisch sein gegen. Das Röntgenbild. Es ist nichts gebrochen. Die Überweisung. Stürzen. Eine Spritze geben.
Untersuchungen machen. Обстеження проходити або робити. Schmerzen haben. Keinen Appetit haben. Viel besser aussehen. Medikamente nehmen. In der Nacht läuten. Окей, молодці. Наступного разу ми будемо продовжувати цю тему. Дякую вам. Пам'ятайте, що вам потрібно на слух зараз прописати аудіо, яке ви виберете. Дякую вам, обіймаю вас і до наступної зустрічі.